Це було чи одинадцяте, чи дванадцяте число, коли наступав Беркут.
Одинадцяте.
Оце одинадцяте, так? Е, коли наступав Беркут, ну, він наступав з, з Інститутської, спустив, спускався вниз. У нас був переполох, бо ми думали, що він буде наступати на Жовтневий, а він пройшов Жовтневий і пішов вниз на барикади. І десь на барикадах була сутичка, певно. І от е, охорона заходить до нас і каже, що там дід, який має болі, старший чоловік, е, треба до нього подивитися. Я тоді вибіг, взяв цього діда і завів в медпункт. А тут вже лікар Кривенко, е, оглянувши цього лікаря, поставив йому діагноз, який, як позвонила на ранок швидка допомога, бо ми його госпіталізували, позвонила на ранок і підтвердила страшний діагноз, який є доволі для, небезпечний для життя і потребує хірургічного втручання. Е, Розрив селезінки. Ось так це було.
Це велика кровотеча і смерть.
Ну, а скільки часу людина з такою травмою може прожити?
Ну, це залежить від людини, це все, але недовго.
Допоможе максимум.
Це години. Це залежить, яка людина, який стан здоров'я.
Дві пошкодження.
Але, як правило, вірна смерть, якщо вчасно допомогу не надати.
Я привіт. Ну ось пораєць. Пораєць, бачите.
Менше стали хворіти люди в цьому році?
Менше, звичайно. Ми в минулому році всіх полікували.
А ви студенти чи професіонали?
Я єдиний не лікар тут. Всі решта студенти і ось лікар.
Ми студенти, які скоро будуть професіоналами вже. Я шостий курс.
А хто ви, який фах ви собі вибрали лікарський?
Я хочу бути імунологом. Імунологом.
О!
Ось у нас дитячий хірург.
А ви клятву Гіппократа даєте кожного ранку?
Ні.
Так.
Він дає. Я не даю. Мені не можна лікувати.
Бачите.
Бо я не даю клятву.
Кожного ранку ми даємо клятву Євромайдану.